Вітаю! У цьому відео я розповім, як можна видалити системні додатки, тобто додатки, які не видаляються звичайним способом, за допомогою телефона, без під'єднання його до комп'ютера. Але для того, щоб можна було видалити ці додатки лише за допомогою телефона, потрібно, щоб виконувалися певні умови. Умова перша. Операційна система вашого телефона повинна бути Android одинадцять або вище. Умова друга. Ви повинні стати розробником. Умова третя. Потрібно буде увімкнути налагодження по Wi-Fi. Але на деяких телефонах, зокрема на телефонах компанії Huawei, функція налагодження по Wi-Fi відсутня. Тому в цьому випадку потрібно буде під'єднувати телефон до комп'ютера. Для початку потрібно буде встановити утиліту Shizuku з маркета. Відкриваю маркет і вводжу в пошук назву додатка та встановлюю його. Поки що маркет можна згорнути. Далі потрібно завантажити та встановити додаток Canta. В маркеті його немає. Тому потрібно відкрити сторінку додатка, завантажити A P K файл і встановити його вручну. Відкриваю завантажений файл та встановлюю його. Поки що всі відкриті вікна згортаю. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi тринадцять T Pro та в середовищі операційної системи HyperOS. На інших моделях телефонів, а також на інших версіях операційної системи Android, деякі функції можуть відрізнятися. Для початку потрібно стати розробником, якщо ви цього ще не зробили. Відкриваємо налаштування, про телефон. Після цього швидко багато разів натискаємо на Версія системи. Тепер я розробник. Можна повернутися назад до основного меню налаштувань. Відкриваємо додаткові налаштування для розробників. Відкриваємо налаштування налагодження через Wi-Fi та вмикаємо його. Поки що згортаємо вікно. Відкриваємо додаток Shizuku. Натискаємо на кнопку парування. Натискаємо на кнопку налаштування повідомлень. І вмикаємо перемикач навпроти «Показувати сповіщення». Повертаємося назад. Відкриваємо вікно налаштувань. Натискаємо на «Підключати пристрій за допомогою коду підключення».
Додаток Shizuku показав сповіщення. Натискаю на «Уведіть код парування». Потрібно ввести ось цей код, тобто двадцять чотири п'ятдесят дев'ять дев'ятнадцять. Натискаю на кнопку літака для підтвердження. Тепер у меню налагодження через Wi-Fi знизу можна бачити підключені пристрої. Видно, що це додаток Shizuku. Повертаюся назад. Також для моєї моделі телефона потрібно увімкнути перемикач навпроти, ю ес бі налагодження, налаштування безпеки. Натискаю Далі. Знову Далі. Тепер Дозволити. Згортаю налаштування. Відкриваю додаток Shizuku. Натискаю Запуск. Shizuku працює. Згортаю додаток. Відкриваю додаток Canta. Додаток Canta – це по суті графічний інтерфейс для виконання ей ді бі команд через додаток Shizuku. Тобто через утиліту Canta дуже зручно видаляти і при потребі відновлювати додатки. Перед використанням додатків Shizuku та Canta відкрию налаштування та зайду в програми. Всі програми. Знайду додаток Google One. Видно, що я можу лише видалити оновлення, а також очистити всі дані. Повністю видалити цей додаток я не можу. Повернуся до додатка Canta. Використовуючи пошук, знайду додаток Google One. Поставлю навпроти нього відмітку. І натисну на значок кошика. Далі ОК. Завжди дозволяти. Додаток Google One видалений. Його можна знайти в списку видалених додатків, відкривши відповідну вкладку зверху. Ось він. Повернуся до вікна налаштувань. Бачимо, що додаток пропав зі списку. Тобто він повністю видалений. Аналогічно видаляються інші додатки.
При потребі додаток Google One або інший видалений додаток можна відновити. Для цього знаходимо його в списку видалених додатків, ставимо навпроти нього відмітку і натискаємо на іконку відновлення. Все, додаток відновлений. Відкрию вікно налаштувань. Бачимо, що він знову з'явився у списку. У списку видалених додатків Canta показує також додатки, які я видаляв через комп'ютер. Цікаво те, що я їх також можу відновити, використовуючи дане меню. Ці дві утиліти можуть допомогти керувати системними додатками, тобто видаляти їх і при потребі відновлювати. Але будьте уважні та обережні, щоб не видалити додаток, без якого не зможе нормально функціонувати ваша операційна система. На цьому я буду завершувати. До зустрічі!